І так, всім доброго, мене звати Ксеня Карачун, я тренер Міжнародної асоціації психосоматики та тілесних терапій. І сьогодні ми з вами проведемо таку діагностичну роботу, яка, так ми її назвемо, до та після. Уже більше року іде війна, і я точно знаю, що ми з вами згубили самі себе. Ми, да, ми все робимо для того, щоб допомогти З С У, ми а, плануємо якось своє життя на сьогодні, але все-таки своє внутрішнє я ми з вами загубили. Тому пропоную сьогодні за допомогою колод Маккар, ця колода називається «Образ жінки», така колода Копе, вторинні вигоди, простір прийняття рішень і а, чорно-білий страх – це три моїх особистих колоди, яких, яких я являюсь автором. Ось, спробуємо розібратися все-таки, а, де ви є і а, де ми плануємо бути, коли на вулиці будуть лунати слова, що Україна перемогла. З колоди в сто п'ятдесят образів, жіночих образів. Ми сьогодні будемо працювати з жіночими образами. А я дістану карту, де я є зараз, яка я є зараз, які є мої емоції, не дивлюсь. Ось така я є зараз, да? Про що це для вас? Така ви є зараз. Про що це для вас? Подивіться, будь ласка, на карту, про що це для вас. Кого ви бачите на карті? Це ви чи якийсь інший персонаж? Чим ця жінка схожа або не схожа на вас зараз? Яка вона? Охарактеризуйте її. Ви можете навіть поставити відео на паузу і написати таку невеличку розповідь про цю жінку. Що вона зараз відчуває? Де вона працює? І я, дивлячись на цю карту зображення, скажу, що для мене ця жінка – це вона горда, вона незалежна, так? Але для мене це вже втомлена жінка, очі у неї все-таки сумні. Ось так вона чимось мене нагадує, тримаємо картинку, тримаємо стрій, але всередині вже це все зовсім по-іншому. І вона дійсно десь нагадує мене. Це ви до цього всього, до сьогоднішнього дня. Далі, далі спробуємо з вами дістати карту, який страх заважає мені планувати моє завтра, моє майбутнє, планувати якраз, що я буду робити після перемоги, що це за страх. Да, бо показую колоду ще раз, бо ви зараз мені скажете, що я виймаю. Дивлюсь, дивлюсь прямо вам в вічі, і ось цей страх.
Про що це для вас? Що за персонажі на цій картинці, на цій карті? Про який страх? Про який страх з вашого життя розказує ця карта, це зображення? Про що це для вас? Так, можете поставити відео на паузу, записати свої усвідомлення. Я озвучу свої. Це чоловік і жінка. І це страх, що мене не підтримають. Ну, для мене це страх. Бачите, підтримка. Для мене це про підтримку. Що я не отримую підтримку з тим, що, ну, наприклад, я не планую, чим я буду займатися після перемоги, хоча я десь планую. Ось я вже там пішла на курси для, скажімо так, мирних психологів. Так, я, я планую, але от, а вдруг мене з цим не підтримують, ну, не знаю. Мені здається, в мене такого немає, але от для мене це карта страх, що я не матиму підтримки. Для кожного, кожен з нас буде бачити іншого. Якщо так задуматись, в мене підтримка є. Швидше за все, я цей чоловік, який боїться, що не надасть достатньої підтримки для своїх рідних, близьких, клієнтів і так далі. Я подумаю про це. Так. І завжди є бонус нічого не змінювати. Цей бонус називається вторинна вигода. Спробуємо її сьогодні знайти. Про що цей бонус? Так, всі карти дістала всі. Про що цей бонус? Бонус вторинної вигоди. Так, не дивлюсь, дивлюсь на вас. Давайте десь звідси. Тягнеться. Так. Я просто збираю сили для наступного кроку. Тобто я себе зараз запевняю в тому, що в мене немає сили. Про що це для вас фраза? Я просто збираю сили для наступного кроку. Можливо, це про те, що а, ви не вірите в себе, можливо, це про те, що у вас занижена самооцінка, можливо, ви просто, щоб зняти з себе відповідальність, хоч якось собі розказуєте, о, ні, я так буду робити, а не так. Так, ну і давайте спробуємо з копи взяти. Соре, копа, хто як називає.
Так. І ми зараз дістанемо карту, які емоції, що я при цьому відчуваю. Давайте десь звідти, що ви при цьому відчуваєте. Карта емоцій. <laughs> Хто що бачить на цій карті? І ще чуть далі. Можете знову ж таки поставити відео на паузу, записати свої усвідомлення, що ви відчуваєте, дивлячись на цю карту. Для мене це вибух емоцій. А якщо брати в реальному житті, то я дуже хочу, щоб все це вибухнуло одним прекрасним ранком, і ми дійсно почули всі слова перемоги. Про що це для вас? Що це за вибух для вас? Якщо це про емоції, чому ви не дозволяєте собі на даному етапі, щоб ваші емоції вийшли з вашого тіла? Я теж про це подумаю. Чи всі емоції я дозволяю собі пережити? Швидше за все, не всі, бо коли ми запихаємо свої емоції всередину свого тіла, то отримуємо цей результат, та магма починає виливатися. Вибух. Рано чи пізно він все одно буде. Так. І ми зробимо по-іншому. Ми візьмемо колоду. І все-таки, яка я маю бути, коли за вікном почнуть лунати слова «Україна перемогла». Яка я маю бути? Ну, давайте десь зсередини дістанемо. Так. Яка я маю бути? Зараз покладу цю колоду. Я от з цього простору, да, така впевнена в собі, така прям горда, яка знає, що робити. <laughs> Дуже хочеться під час перемоги відчувати себе в теплі, в комфорті, в компанії рідних і близьких. Така втомлена. Для мене це дозволити собі відпочинок. Для мене сім'я – це завжди відпочинок. От я хочу бути такою. І я хочу задати собі одне запитання. Ми візьмемо, знову ж таки, з моєї колоди коуч запитань, простір прийняття рішень. Так, я дістану, ну, можливо, не одне, давайте дістанемо три запитання, на які, давши відповіді, ви теж дасте відповіді на ці запитання, і от з стану цієї жінки ви попадете в цей стан. Про що це, знову ж таки, для вас? Для мене це про відпочинок. Ну, це моя, моя особиста точка зору, це я там бачу відпочинок. Що там бачите ви? Ну, давайте дістанемо три карти. Один, два і три. Так.
І так, що не вистачає в моєму житті? Що не вистачає в моєму житті? Що не вистачає в вашому житті? Дайте собі відповідь на це запитання, можливо, знову ж таки, поставте відео на паузу і спробуйте дати собі відповідь, чого вам зараз не вистачає. Так, перемоги зараз не вистачає всім, але швидше за все для мене це мені не вистачає відпочинку, і я собі його дозволю тільки тоді, коли почую слова перемоги. Чого ж мені зараз не вистачає, що я не можу з одного стану попасти в інший? Я не знаю, я подумаю про це. Я залишу для себе це питання відкритим. Тобто, щоб звідси попасти сюди, мені треба дати відповідь на це запитання, чого мені не вистачає. Точно так само вам. Це ви зараз, це ви після перемоги, а це відповідь на запитання, яка допоможе трансформуватися з цього стану в цей. Наступна відповідь, наступне запитання звучить як? Що мені заважає? <laughs> Я, я і тільки я. Що вам заважає от з цього стану перейти в цей стан? Говорити, що війна, ну, це буде нелогічно, бо ми знову ж таки переміщаємо свою відповідальність на когось, і ми не зможемо нікуди рухатись. З цього стану перейти в той, що вам заважає? Що вам заважає з одного стану трансформуватися в інший? Да, відчуття того, що ще ніхто не кричить, що Україна перемогла, хоча ми всі впевнені в цьому, просто цього чекаємо. Але мені заважає. Що мені заважає? Я теж про це подумаю, що мені заважає на даному етапі. І третє питання, чому це не важливо? Дуже цікаве питання. Чого не вистачає в моєму житті? Що мені заважає? І чому це все не важливо? Ну, якщо взяти всі три питання, чого мені не вистачає відпочинку, що мені заважає <laughs> робота і чому це все не важливо? Тому що я все рівно буду цим займатися, я буду допомагати українцям. Ось я мрію про те, що там, ті донати, які я перекидаю, допоможуть нашому З С У. А щоб донатити, мені потрібно як мінімум працювати. Отже, у нас ми в цьому стані. Про що це для кожного з вас? Ось цей страх заважає нашому руху вперед. Ось ця вторинна вигода, я просто збираю силу для наступного кроку, не дозволяє нам зробити цей крок. Ці емоції блокують наш внутрішній стан, і тому ми не можемо попасти сюди. Але щоб попасти сюди, щоб було швидше, якісно, якісно і, ну, скажімо так, правильно, нема правильно, неправильно, так, нам треба задати собі таке запитання, чого мені не вистачає в моєму житті, Чому це, що мені заважає, чого не вистачає, що заважає і чому це все неважливо. Ось така в нас сьогодні була маленька консультація, діагностична консультація, щоб кожен з вас знав, що робити далі, куди далі рухатись. Ось, якщо не знаєш, не можеш знайти вихід з даної ситуації, напиши, і після Пасхи ми можемо з тобою зустрітися і привести тебе до тої такої ресурсного, до того стану, щоб ти сама змогла прописати свої кроки в своє майбутнє. На даному етапі в мене є плани на майбутнє. Да? Я вже озвучувала, що я закінчую курс по роботі з онкохворими і з їх сім'ями. У мене ще два курси, яких я поки що мовчу, отримую дипломи. Я вже там вчуся. Я на трьох курсах зараз вчуся, так? Отримую дипломи, обов'язково похвастаюся. Це такі для мене збування цих два курси, це збування дитячих мрій. Я в чотирнадцять років дуже мріяла це все пізнати. Ось, так, з чотирнадцяти років мріяла, і тут я собі це дозволила зробити. І далі я планую своє майбутнє. Ну, як мінімум на сьогодні. Бо кожна наступна хвилина – це є наше майбутнє. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких. З вами на зв'язку була я, Ксеня. Пока.